Христос Рождається! Вітаю на нашій ранковій молитві розважання і розпочинаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава доброго чоловіка – це засвідчення чистої совісті. Колись був такий фільм, який називався «Адвокат диявола» з Кіану Рівзом в головній ролі і Аль Пачіно. Рекомендую, до речі, подивитись. І от там один з головних героїв, який грав роль диявола, Аль Пачіно, і він відійме, і от головний герой, це один з головних героїв, він каже: «Мій улюблений гріх – марнославство». Тобто бажання слави. І він, до речі, спокушав цього адвоката саме славою. І от подивіться на своє життя. Кожен з нас хоче визнання. Кожен з нас хоче слави. І цієї слави він добивається різними способами. Путін теж добивається слави. Він добивався слави тим, що він хотів показати всьому світу, який він крутий, що він здатен весь світ контролювати, що перед ним нема нікого, нема жодної перешкоди. І куди довело його це марнославство? А от Тома Кемпійський просто каже, що справжня слава – це совість. Справжня слава – це коли людина живе чесно. І коли залишається пам'ять про людину, так, ми маємо, є і добре, і зла. І коли є щось злого про людину, то як ми згадуємо про цю людину? З відразою, з відчуттям якогось образи, ненависті. Але коли це було щось, хтось був добрий, то навіть сам спогад про цю людину викликає у нас якийсь трепет, ніжність, бажання жити. Я думаю, що в оточенні кожного з нас були такі люди, про які хочеться сказати добре, тільки добре. І навіть спогади, згадування про нього викликають приємні емоції, хочеться жити. А були такі люди, які, казалося, навіть згадувати не хочеться. Отож, якщо ми хочемо, щоб після нас залишилась слава, Ми маємо залишитись, а радше так скажу, ми маємо бути чесними. Ми маємо жити по совісті, тобто після себе ми маємо залишити свою совість тут, на землі. А наша совість – це вміння жити по заповідях. Це дотримування чеснот Божих, це дотримання цих заповідей, це дотримання заповідей любові до ближнього, як до самого себе, заповіді любові до Бога. Якщо ми будемо вміти любити, наша совість буде доброю. А якщо будемо жити по совісті, то і слава про нас залишиться, така слава, що люди будуть хотіти жити. Запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй, благослови нас на сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!